Швидше, швидше, запізнюєшся.
А якби я був вчителем? Доброго ранку, здобувачі освіти. Добрий ранок! Розпочинаємо наш урок із перевірки присутніх. Грицай Людмила.
Я тут.
Гурич Любов.
Є.
Колодяжна Світлана.
Колодяжна, колодязь.
А. Янко Сергій. Янко! Янко!
Присутній.
Присутній!
Група, а ви знаєте, який сьогодні день? Я знаю, що ти знаєш, я в інших питаю. Так, Грицай?
Ні, не знаю. І взагалі, мабуть, середа. Мені треба ще двійку з веб-дизайну виправити.
Янко, а ти знаєш?
Звісно, я знаю. Сьогодні день вчителя.
Молодець, все вірно. А ви підготували відеопривітання?
І на цьому наш урок закінчено.
Друзі, не потрібно нічого вигадувати, у мене вже все готово.
Любі наші вчителі.
Святом вчителя вітаємо.
Успіхів та доброти.
Від усіх нас побажаємо. Хай достаток та любов.
До роботи надихає.
Та навчальний кожен рік. Вас приємно зустрічаємо.
Будьте впевнені в собі.
Завжди всміхнені, здорові.
Та життя в достатку вам. В злагоді, добрій любові.
Вітаємо з Днем вчителя!